Вітаю вас, дорогі козероги! І ми подивимось, який же березень буде для вас. Що принесе для вас, які поради нам дадуть карти Таро. Але перед тим, як витягнути аркан, який покаже нам енергію місяця березня, я хочу сказати кілька слів про ситуацію астрологічного аспекту. І в нас березень дуже цікавий. Березень у нас це місяць, коли ми маємо два затемнення. І цих два затемнення починають і закривають коридор затемнень. чотирнадцятого березня у нас місячне затемнення, двадцять дев'ятого березня сонячне. І ці затемнення підсвітять нам ті важливі моменти, в яких потрібно <clears throat> навести порядок, щось переглянути, переоцінити, налагодити, поправити, а від чогось, можливо, відмовитися. А сонячне затемнення підсвітить, в який бік нам рухатися, які правильні рішення приймати. Крім того, в березні в нас четвертого числа Марс стає, виходить з ретро-руху, починає прямо рухатися. Марсіанська енергія, енергія така активності, дій, ідей нових. От, і нам захочеться уже, знаєте, якось вриватися в життя, в щось нове, починати діяти, міняти. Але у нас є дві планети ретроградні – Меркурій і Венера. І от ці планети застерігають, що не спішіть, не спішіть, зробіть спочатку порядок з тим, що у вас вже є. Можливо, щось треба переглянути, переоцінити, по-іншому подивитися. Можливо, десь треба щось відкоригувати. І тільки тоді з новими силами рухатися, рухатися далі. Так, а зараз вертаємося до наших карт Таро і подивимося, яка ж енер... карта енергії буде в березні місяці для козерогів. Карта дуже активна. Король жезлів – це от якраз оцей активний Марс, який починає, <clears throat> який починає відкривати ніби шляхи. Те, що раніше на що ви не могли наважитися, Марс каже, давайте, давайте, як прийшов час діяти. В будь-якому випадку, якщо ще не активно діяти, то хоча б обдумувати, будувати плани, насмілитися врешті-решт зробити те, до чого ви прагнули. А судячи по цій карті, ви багато чого вже досягли. У вас є результати, але ви хочете більшого, вищого. Так от, березень дасть вам буде такий, знаєте, як трамплін для того, щоб в квітні ви вже сповнені сил і йшли і здійснювали свої наміри. Подивимося, що буде в сферах таких активних, які цікавлять багатьох: сфера стосунки, сфера фінанси і сфера роботи. Що ж там буде у вас відбуватися? І так, стрільці, ой, козироги, пробачте, в стосунках карта дьявола, карта спокуси, карта прив'язки, карта, можливо, якихось страхів, недовіри, можливо, підозра у зраді. І ось тут на допомогу приходить Венера, яка каже, Венера у нас відповідає за фінанси, за здоров'я і за стосунки. І от Венера от цим своїм ретроградним рухом показує, що перегляньте ваше відношення у стосунках, як ви, як ви спілкуєтеся, як, як відбувається ваше, ваше оце спільне проживання, чи все вас влаштовує, чи це не є, чи, чи немає там якихось аб'юзивних стосунків. Розберіться, що відбувається в цих стосунках. І швидше за все, по королю жезлів ви точно зрозумієте, що відбувається. Взагалі, місяць сам, такі енергії, місяць дуже, дуже активний, багато сексуальної енергії в березні також вас буде чекати. Вмійте розібратися з цією енергією і подивитися, тому що по ретроградній Венері і по карті дьявола у вас можуть з'являтися люди з минулого, ваші партнери, можливо, якась шкільна або інститутська чи університетське кохання, може з'являтися люди звідси. І от у вас може виникнути за цією картою така спокуса от залишити, наприклад, свого партнера, який є зараз, і звернути увагу на колишнього. Так от, ретро-Венера попереджає, колишні дуже стрімко входять в ваше життя і проявляються. Але як тільки закінчується рух ретро-Венери, вони так само стрімко і покидають ваше життя. Тому не піддавайтеся на оцю, на оцей п'ятнадцятий аркан, на аркан спокусника, і не дозволяйте йому внести от такі негативні зміни у ваше життя. В березні будьте дуже акуратні і обережні, тому що тут можуть бути неправдива інформація, тут може бути просто страх, тут можуть бути якісь ваші думки надумані, на основі яких ви робите висновки. Так от, от ця ретро-Венера допоможе вам розібратися і прийняти правильне рішення.
З іншого боку, це карта прив'язки, це карта, <clears throat> це карта, знаєте, азарту, це карта пристрасті. Можливо, ви будете відчувати до когось от таку, от таку пристрасть. Але а насправді, ну, розумієте, щоб не наробити ніяких дурниць. Березень вам для того, щоб розібратися у ваших, у ваших почуттях до партнера. Якщо у вас немає людини, яка поряд з вами кохана, можливо, ви зустрінете таку людину, і от між вами може бути така пристрасть. Також будьте акуратні, у всякому разі, пам'ятайте про свою безпеку, про, про своє здоров'я, бо Венера – це про здоров'я. І пам'ятаєте, що ім'я Венера, і від цього імені йде назва е, <clears throat> певного спектру хвороб, які називаються венеричними. Тому також в березні будьте обережні з цим і, ну, пам'ятайте про, про захист, пам'ятайте про, про себе, бережіть своє здоров'я. Подивимося на фінанси. Фінанси по п'ятірці, п'ятірці мечів не дуже, не дуже вас влаштовують, і, можливо, навіть є теж момент, коли вам хочеться якось, знаєте, відстояти свою, відстояти свою, <clears throat> свої інтереси. Можливо, хтось з вас проходить співбесіду, і там є багато конкурентів. І от в березні вам потрібно також докласти зусиль, щоб саме ви перемогли в оцих, в цьому відборі. Можливо, у вас в колективі є такі люди, які, ну, наприклад, претендують на вашу посаду. Також вам треба бути обережними з інформацією, не розкидати свої ідеї наліво-направо. Тому що в нас ретро Меркурій, а Меркурій – це в нас також планета інформації, тому будьте обережні. Пере, перепровіряйте інформацію, не довіряйте інформації просто так. Не вірте, а перевірте. Крім того, не давайте втягувати себе у якісь плітки, тому що все це напряму буде пов'язано з вашими фінансами. І в тому плані, що, наприклад, <clears throat> на роботі ви розказали якусь ідею, і ця, ця ідея, її послухали ваші колеги, і ви ще не встигли дійти в кабінет, а ваш колега вже в начальника розказує вашу ідею, видає за свою. І, відповідно, його підвищують, а ви залишаєтеся ображеною і думаєте, як з вами негарно поступили. А, тому, а, а все через оцю, через оцю утічку інформації. Знаєте, вибачте за русизми. Тому березень місяць такий, <clears throat> ну, будьте обережні з інформацією, не давайте, не, не розкидайте її отак, аби кому. З фінансами, можливо, і не буде Не буде підняття, скажімо, вашої зарплати. Можливо, ви сподівалися, що от якось, знаєте, починається от перший квартал, і от може бути там щось, якась премія за якийсь гарний проект, тому що активності дуже багато, роботи зроблено багато, а винагороди за то немає. Ну, можливо, це буде просто затримка. І, скажімо, ви ту свою винагороду фінансову отримаєте пізніше, скажімо, на початку квітня, а не в березні. Це може вас вивести з такої, з такої рівноваги, і це може от вам, ну, засмутити вас. Так, давайте глянемо на роботу. <clears throat> Робота у нас король мечів. Ну що ж, робота ваша, схоже, вам подобається, вам подобається те, що ви робите. Робота, швидше за все, пов'язана з аналітикою, робота інтелектуальна, і або ви в цій роботі почуваєтесь професіоналом. От, тоді давайте подивимося ще одну карту. Що ж це за така нестиковка? Хороша робота, хороша, якби, яка би мала давати хороші фінанси, і ви професійний. Чому ж такі можуть бути проблеми з фінансами? В чому причина? В чому причина? <clears throat> Причина може бути дуже навіть банальна. Наприклад, вашому керівництву сподобалась ваша, ваша коліжанка, яка є, ну, яка, наприклад, є більш уважна до вашого керівника, знаєте, більш емпатична, більше вміє підтримати розмову, більш чуттєва. От. І тут може бути банальна причина. Розклад для козерогів дуже такий прямо весь вогняний, весь <laughs> дуже активний. Сподіваюся, що в березні місяці ви за цими картами проживете його, знаєте, спокійно, тому що березень треба бути на чеку. Тому що тут можуть розгортатися такі ситуації активні, а вам цей березень треба, треба, подивимося, що ж вам треба. А вам треба по карті зірка дати час всьому устаканитися, в, знаєте, вгомонитись, прояснитися. І за місяць часу уже все буде, ви на всі події будете дивитись по-іншому. Ви їх по-іншому будете аналізувати і розуміти, чому так сталося і як вам діяти зараз. У вас є велика мрія. За картою, за цією арканом зірки, ви маєте, ви, ви достойні отакої вашої мрії, і ви достойні, щоб вона збулася. Але зараз просто не час. Зараз як такий момент для трампліну, для переосмислення ну, можна сказати, всього вашого життя. А розвиток, такий активний розвиток подій почнеться швидше за все в квітні. Березень вам просто треба пере-, пережити, так як не наламати дров в своєму житті, спокійно пережити, без агресії, без ніяких, без ніяких, знаєте, вияснень стосунків, без ніяких таких активних дій. І далі ситуація налагодиться. Бажаю вам, дорогі козироги, щоб все у вас пройшло найкращим, найвищим способом. І березень місяць пройшов своїми енергіями вогняними лише на благо вам.